Привіт! У цьому відео я покажу, як виправити помилку запису диска Steam. Відкрийте Steam, натисніть Steam зверху зліва, потім на налаштування. Далі натискаємо завантаження і спершу очищаємо кеш завантаження. Бачимо це тут і натискаємо на очистити кеш. Підтверджуємо, і Steam перезапуститься. Steam має запуститися автоматично. Це триватиме трохи, потім виберіть користувача та увійдіть. Якщо не допомогло, знову Steam, налаштування, далі бібліотека, активуйте це і це. Це покращить роботу, що може усунути цю помилку. Поки тут перейдіть до сховища і виберіть диск, де встановлені ігри. А потім натискаємо тут на три крапки і вибираємо «Відновити бібліотеку». Тоді натискаємо «Так» у вікні, що з'явиться, і бачимо, як бібліотека відновлюється. Це займе трохи часу. Якщо це триває довго, можна скасувати і спочатку виконати інші кроки, які я покажу. Якщо нічого не допомогло, спробуйте повторити цей крок наприкінці. Далі шукаємо Steam через пошук Windows, клікаємо правою кнопкою, обираємо «Відкрити розташування файлу», знову правий клік і властивості. Переходимо до сумісність і бачимо опцію «Запускати цю програму від імені адміністратора». Ставимо галочку, натискаємо «Застосувати» та ОК. Потім краще перезавантажити комп'ютер, бо деякі зміни застосовуються після цього. Запустіть Steam як адмін і перевірте. Якщо все це не допомогло, вам, ймовірно, слід видалити Steam і встановити його заново. Для цього знайдіть «Додати» або «Видалити програми» через пошук Windows. Натискаємо на це, шукаємо Steam у списку, клікаємо, видаляємо, гуглимо Steam і встановлюємо знову. Сподіваюся, це відео вам допомогло. Якщо так, буду вдячний за лайк. Бувайте!